Як саме і навіщо Кремль надіслав за кордон цілий десант розвідників для своїх або самих грязних діл? Хто стоїть за німецькою прослужкою військових? Понятно, що це представляє для режиму соби цен і як найрозшукуваніший аферист світу опинився у Росії. В іноземній пресі його називають невловимий Ян». А також найбільше західне лігво кремлівських нішпорок. Є дві країни. Які зараз де факто являються такими великими шпигунськими хабами. Факти тижня дізналися, де і як переховуються ті, хто робить чорні справи Москви. Ранок 1 березня саме в цей день стає відомо про грандіозний витік. Прослушку тих, кого здавалося б прослухати, неможливо. Цей майже 40-хвилинний запис розмови спричинив у Європі дуже гучний скандал. Учасників прихопленої бесіди четверо, усі, начебто, офіцери повітряних сил Німеччини, обговорюють застосування ракет Таурус в Україні і Кримський міст як одну із ймовірних цілей. Але хто і що насправді за цим стоїть? давайте розбиратися. Ця розмова, начебто, відбувалася у середині лютого. Один із її учасників на той момент перебуває у Сінгапурі. Він бере до рук свій мобільний телефон і підключається до онлайн-наради, чи то через свого оператора зв'язку, чи то через Wi-Fi-готелю, в якому перебуває. І саме це ймовірно стало причиною витоку інформації. Але хто саме це зробив? Німецька сторона у висновках однозначна Це частина інформаційної війни, яку веде Путін. У цьому немає абсолютно жодних сумнівів. На користь цієї версії говорить той факт, що першою заговорила про таємну нараду кремлівська пропагандистка Сімондян, яка й оприлюднила деталі бесіди. Салаф і сісіманян такі довірені лица Владі Владіча, і їм дають рядчі Ну, Як ви розумієте, це би все хітре так? Тема постачання далекобійних ракет «Таурус» в Україну досі у Німеччині викликає палки дискусії. Але по суті, жодних секретних даних під час записаної розмови розкрито не було. Насправді, як ви розумієте, всі ці воєнні питання постійно обговорюються серед військових, то в Росії, то в Германії. Взагалі не має значення відтак оприлюднення прихоплення здається дивним, адже як правило розвідники якомога довше приховують, яким чином здобули ту чи іншу інформацію, аби продовжувати прослухувати надалі, і аби агентів не відстежили. Але в цьому випадку швидше за все було інакше. Облікавалі щоб в Германії, яка обожжена, давайте так скажемо все одно сравнопламіровойні той війною, като там німці тривають чувствують порядочні свістими німці вот, все равно вот это вот как бы влияет. Поэтому это было сделано в расчете на немецкий менталитет. Для того, чтобы, ну, скажем так, породить какие-то колебания у военных, у политиков. Та ключове питання – хто саме це зробив? Від початку великої війни в Україні, тікаючи від мобілізації, до Європи, стали масово виїжджати росіяни, і саме під цим соусом Кремль почав спрямовувати туди своїх нових агентів. Роботники спецслужб получають огромні гроші, і вони дуже люблять. Они это хотят, как бы, так, что кхм, легенда и как бы там эти все эти желания Путина как бы очень понравилось работать с Многие стали не просто миллионерами, а миллиардерами. А заразом і вербувати тих, хто вже живе за кордоном, бо ж не всі одразу можуть втертися у довіру і виконувати завдання росіян. Тобто він мігрант, він втікає, він він не займає якесь високе становище, він не є вхожий до якихось кіл високих, не знаю, там в оточення Олафа Шольца або пана Макрона. Бо росіян цікавить інформація. Що пан Макрон задумав або його кабінет? Що там з виробництвом боєприпасів? Це не можна просто з вулиці зайти і влаштуватися на роботу в Міноборону. Журналісти британського видання The Financial Times пишуть, що російська агентурна мережа у Європі стала такою ж, як і під час холодної війни, а може і більшою. Чи не щотижня з'являються деталі тої чи іншої секретної операції, де спливають російські розвідники? Артем Ус, син красноярського губернатора, якого було? Півтора роки тому затримано в Мілані за звинувачення в обході санкції. Його готували на екстрадицію до Сполучених Штатів, але в останній момент він просто зник з радарів. І потім, як виявилося, він потрапив до Ерефії, але йому допомагали хто? Балканські мафіозі. Наприклад, в Італії була там нещодавно розкрита агентеса, яка продавала якусь біжутерію, але яка контактувала з офіцерами НАТО, потім зникли. Але для яких завдань цих агентів тримають? Іспанія узбережжя Середземного моря, тихе і затишне містечко Хойоса у провінції Аліканти давно облюбували емігранти із Росії. Тому новина про жорстоке убивство іноземця шокувала місцевих. У повідомленні йшлося про чоловіка, який нещодавно переїхав, і вказувалось чомусь, що він українець, але насправді ним виявився росіянин. Той самий пілот Максим Кузьмінов, який навмисно прилетів в російсько-український кордон і приземлився на Харківщині. Бог мені життя дав, він не забере. На борту свого гелікоптера, який надалі віддав українцям, Кузьмінов перевозив деталі для російських винищувачів і секретну документацію. Ймовірно, після цього він виїхав до Іспанії і там намагався розпочати нове життя разнорабочим, который нікому не мешал, жив под чужой фамилией. А тут такое цинічне э, такая цинічний публічний казнь. В нього випусли 12 пуль, потім переехали машини. эту машину потом зажгли. І за цим можуть стояти якраз російські агенти. Тим паче Кузьмінову неодноразово погрожували із Москви. Офіцери тамтешньої розвідки навіть не приховували у публічну намірів знайти його і покарати. ліквідувати да, націля та стіля Владимир Володимирович. Іспанські слідчі вже начебто вийшли на сліди тих, кого завербували в якості вбивць кремлівські спецслужби. Хоча насправді коло підозрюваних може бути набагато ширшим. Росія в цих методах має давню практику. Можуть відправити російського ліквідатора з числа або ФСБ, або з військової розвідки, або задіяти криміналітет. Криміналітет теж працює. Платяться гроші, вказується ціль. Все, і там за деякий час ліквідують, і можна це виставити в якості розбірок. що це не було політична, ліквіда... політична ліквідація, просто розбірки або пограбування. Прикладів таких показових ліквідацій за участі російських агентів чимало. Олександр Литвиненко, Скрипалі безліч чеченських активістів, скільки було знищено вже плюс Кузьмінов, Тому це стандартна практика. І росіяни вже навіть не ховаються. Кажуть, ми, ми, ми це зробили, так але ж, де переважно переховуються російські шпигуни за кордоном, ті, хто готові до будь-яких завдань Кремля, найбільш цікаві країни для них це Польща, Німеччина. Найбільш цікаві. Великобританія однозначно, ну, Франція. Тобто, всі розвинуті країни вони мають там свою агентуру, можуть мати за останні два роки. Європейські столиці виселили на батьківщину понад 600 російських дипломатів. Близько чотири сотні з них були шпигунами. Та чувала кількість агентів продовжує свою діяльність на заході під прикриттям. Є дві країни. Які зараз де-факто являються такими великими шпигунськими хабами. Звісно, це Ель Класико, це Австрія, відень столиця світового шпигунства, плюс Швейцарія, Женева — там чудовий логістичний хаб, перельоти з різних країн Європейського Союзу, десь можна потягом перепроїхати дуже зручно. Західні спецслужби не припиняють плювання на російських шпугнів, тому чимало з них повертається туди, де їх і завербували. В іноземній пресі його називають невловимий Ян. І стверджують, чоловік 10 років був російським шпугуном, допомагав Кремлю у купівлі зброї, керував мережею інформаторів у Великій Британії і зараз є одним із найрозшукуваніших злочинців у світі. А прихистили його, звісно ж, Росія. За одними даними, чоловік живе у Москві під вигаданим ім'ям Герман Баженов. За іншими користується документами священника Костянтина Баязова з Липецька. Ось він на фото вже з бородою. Хоча справжній власник паспорта виглядає дещо інакше. 20 років австрієць Ян Марсалік працював у німецькій компанії Wirecard. Вона займалася переказами коштів. Мати свою людину у такій установі це можливість одночасно отримати доступ до великої бази даних та інструмент стеження за тими, хто в ній. Платіжна система це перш за все конект між різними людьми, системи зв'язків. Тобто, з якими людьми виконана контактують. Що ви купляєте? Де ви купляєте. Це все інформація, яка характеризує людей. Молодий Марсалік у цьому задумі. Очевидно, підходив на роль шпигуна. Він здійнявся кар'єрними сходами до посту одного з топ-менеджерів цієї кампанії. Любов до подорожей і пригод зробили свою справу. Потім від балані реалізованим шлятам побувати яким спецназовцями там шпіонами, літівоти його жутко це інтересували. Із російським розвідником, який його і завербував, Яна познайомила колишня порнозірка і за сумісництвом його подруга. Він постійно переміщувався між Москвою та Берліном, німецькими містами. Швидше за все, він був таким собі посередником для зустрічі, для лобівання російських інтересів. Російська сторона успіла із маршалика маршаліка повну картушку. Именно для своих как бы, самых грязных как бы, дел, что касается вот, этой, бригады убийц и так далее. Крим купил лизброи и кураторство иншек шпигунив Марсалик допомагав и тем. Человек лё, лез Ливию. Ну зачем? Да потому что Путин люб, любил это Ливию, хотел там после этого убийства Каддафи там что-то показывать. Да? В общем, использовал для этого маршал. Але чотири роки тому Марсаліка почали викривати, і тоді він накивав п'ятами, але прихопив із собою 2 мільярди євро, які були виведені з рахунків Wirecard. Аферист нібито полетів на Філіппіни і після розчинився у повітрі. А згодом його помітили у Росії, і не дарма, бо швидше за все він ще потрібен, бо може бути одним із гаманців Кремля за кордоном. Путіна ну Путіна скоріше, народний калічно кількість не грошей за рубежом. Є люди, які знають. Де ці гроші. Понятно, що теле представляє для режиму особи центр невозможно, що Моралік являвся тих, хто знав про часті каких-то там нелегальних нічтених транзакцій, розміщення средств. А у Лондоні тим часом готуються до судових слухань на лаві підсудних шестеро громадян Болгарії. Їх підозрюють у зв'язках з Марсаліком. За версією слідчих вони були його інформаторами. У Європі продовжують викривати російських шпигунів і рано чи пізно захід їх переграє. Сергій Вендін, факти тижня, е єдині новини.